Партнер показу – інтернет-провайдер LanTrace. Отримай більше.
Портрет голої цариці, чай із ромом та борщ із карасями. Аби розкрити секрети Кобзаря, 23 вересня бориспільці зібрались на лекцію «Невідомий Шевченко». Лекторкою ж була філологиня Ярослава Кривенко. Українську мову та літературу вона викладає вже 10 років, а таку лекцію у Борисполі проводить всьоме. На її заходах відвідувачі за філіжанкою кави у затишній атмосфері обговорюють письменників, їхнє життя, кохання та більш серйозні теми репресій та вбивства видатних людей.
Сьогодні тема нашої лекції «Невідомий Шевченко». Мені здається, що це дуже актуально, тому що про Шевченка знають абсолютно всі, хоча б щось, але та інформація, яку ми звикли чути, це інформація зі шкільних підручників, яка, на жаль, досі спотворена трошки радянською ідеологією. Тобто Шевченка уявляють всі яким? В кожусі, в смушевій шапці, зажуреним старим бідним дідом. Насправді це далеко не так, і дуже шкода, що в школі не розповідають справжню історію Шевченка. Тому сьогодні я спробую зруйнувати ці міфи, які протягом всього життя є у людей в головах, і розповісти їм, яким Тарас Григорович був насправді.
Ярослава Кривенко говорить, що про таку відому особистість їй розповідати найважче, адже кожен українець знає біографію Тараса Григоровича. Та все ж запевняє, що її мета – розбити стереотипи та навіювання.
Брюлов намалював портрет Жуковського, і цей портрет розіграли в лотерею в царській сім'ї. Таким чином зібрали гроші на викуп з кріпацтва Шевченка. От таку історію ви можете прочитати в підручниках. Але все набагато цікавіше. Аполлон Мокрицький, друг Сошенка, теж художник. Саме з Аполлоном Мокрицьким Сошенко знайомить Шевченка. Прошу звернути увагу, що він родом з Пирятина. Вони вирішили, що треба викупати Шевченка. Мокрицький був учнем Брюлова. Ну, він теж такий собі росіянин, бо батько його француз, а мати німкеня. З'являється в цій історії Олексій Венеціанов. Олексій Венеціанов – це викладач Сошенка і Мокрицького, він теж придворний художник. Батько його грек з Ніжина, а мати українка. Знову, ну, такий собі росіянин. Василь Жуковський, теж, я думаю, що багатьом відомий, відомий придворний поет і вихователь царевича. Позашлюбний син Туркені, яку росіяни взяли в полон, і російського поміщика Опанаса Буніна, ясно з яким походженням. От вам росіяни, які викупили Шевченка з кріпацтва.
Після 2 годин лекції Ярославі вдалося здивувати аудиторію.
Не знала того, що він був, так скажемо, марнотратом, да, тому що от коли говорилося про те, що він заробляв кошти і тратив їх на свій зовнішній вигляд, я цього раніше не знала, мені було цікаво, але це пояснюється тим, що він виріс у бідній сім'ї, да, і, в принципі, це й сприяло ось цьому марнотратству, так скажемо, яке він мав.
Шевченко з шкільної програми – це одне, це там мені 13 минало, і то все інше, так? А тут така інтерпретація, такі цікаві факти, скажімо так, ну, цікаво, дуже цікаво і неочікувано. Не знала, як саме його викупили, як він отримав свою волю, свободу. Не знала, хто його і за яких обставин викуповував, бо, як завжди, ну, то, що ми знаємо з шкільних років, то це викупили його якісь громадяни Росії, там то все інше. А тут я дізналась набагато більше фактів, і це досить цікаво насправді.
Окрім того, на заході гості могли скуштувати улюблену страву та напій Тараса Шевченка. Це гречані вареники із сиром та чай із ромом.
О, страви улюблені. Жаль, що я за кермом, я не можу спробувати той чай з ромом, так? Але вареники то супер. Я так зрозуміла, що вони, мабуть, з гречаної муки, так? Бо присмак такий є цікавий.
Організувала ж захід Ольга Кулик. Каже, що зараз людям необхідно більше дізнаватися про історію української культури, тому такі лекції проводити важливо.
Просто особисто ми зустрілися з Ярославою, і ось прийшла у нас така ідея організовувати такі заходи, щоб, знаєте, привити любов до української літератури у людей. І просто так як хобі ми почали займатися такою справою.
Лекторка таки здивувала присутніх фактами про те, що великий Кобзар полюбляв писати оголені автопортрети, залицявся до коханок царя та після збагачення був марнотратом. А ви знали це про Тараса Григоровича? Анастасія Усик, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.